Насамперед, чому важливо вивчати фінансову грамотність? Ми знаємо, що коли людина молода, сповнена сил, для неї неприродньо замислюватися про свою старість. Однак життя минає. І незалежно від того, чи людина турбувалася про своє майбутнє пенсійне забезпечення чи ні, врешті-решт настає той момент, коли вона вже не може працювати. І що ж з нею буде тоді? У мене завжди до будь-якої аудиторії, і особливо до аудиторії студентів, оскільки вони у нас вивчають пенсійну систему оглядово при вивченні дисципліни фінанси. Чому я кажу оглядово? Тому що це одна-дві пари. Досить серйозно, ґрунтово, це п'ятий курс, це магістратура, дисципліна так і називається пенсійна система, де достеменно вони всі тонкощі її вивчають. Тому я й говорю, що для учнівської аудиторії це і цікава водночас тема, і ще трошечки важкувата, навіть в тому плані, що їм важко сприйняти, що колись вони будуть такі ж самі, як сьогодні їхні дідусі, бабусі. І тому в мене до аудиторії завжди виникає таке питання. Чи задавали ви собі питання про те, якою буде ваша старість, якою ви її собі уявляєте? Якою хочете, щоб вона була? У злиднях чи забезпеченою? Слід розуміти, що відповідь на це питання залежить не від держави сьогодні, не від роботодавців, а у першу чергу від нас самих. І на сьогодні це дійсно потрібно усвідомлювати ще із шкільної студентської лави. Як дбаєш, так і маєш, говорить народне прислів'я. Однак не можна подбати про своє пенсійне майбутнє, якщо не знати, яку пенсію готує тобі держава та які існують можливості для її примноження, для покращення, збільшення свого пенсійного забезпечення. Саме необізнаність <clears throat> людей не дозволяє скористатися їм тими можливостями завчасно і з мінімальними витратами коштів. Адже чим раніше людина почне відкладати кошти на пенсію, тим менше їхню суму потрібно буде відволікати із сімейного бюджету. Саме тому актуальним завданням на сьогодні є підвищення фінансової грамотності населення і, зокрема, в цьому питанні. Як на мене, і я думаю, що я розділю точку зору багатьох з присутніх і, звичайно ж, точку зору автора, який готував цей матеріал до навчального посібника підручника, фінансова грамотність, як на мене, це багатовимірне поняття стосовно пенсійного забезпечення. Чому? Тому що воно, по-перше, включає розуміння обмежених можливостей держави щодо забезпечення прийнятного рівня пенсійного забезпечення з огляду на складну демографічну ситуацію в країні. Це перше, вони повинні це розуміти. Друге, усвідомлення необхідності турбуватися про свою майбутню пенсію самостійно.
І, звичайно ж, по-третє, готовність приймати участь у формуванні власних пенсійних накопичень. Людина, яка планує своє пенсійне майбутнє та приймає активну участь у його реалізації, вона почувається себе, звичайно, більш захищеною і впевненою у завтрашньому дні. Що ж вивчення пенсійної системи та її фінансових продуктів, що ж дасть змогу, який зиск? Ну, по-перше, знати, у чому сутність пенсії та які її види існують. По-друге, розуміти, у чому полягає різниця між державною та приватною пенсією. І по-третє, вміти розраховувати суму нагромадження коштів на пенсійних рахунках. В даному разі, зокрема, акцентую увагу на недержавне пенсійне забезпечення. <clears throat> Оскільки вивчення викладання основ фінансової грамотності зорієнтовано в першу чергу на школярів, то, як я вважаю, я думаю, що ви не будете <laughs> ображатися на цей слайд, буде доречним використовувати найбільш зручні для їхнього зрозуміння і їхнього віку поняття. Але я його не придумала. Це поняття існує в літературі і досить часто використовується. Багаторівнева пенсійна система порівнюється, яка впроваджена сьогодні в багатьох країнах, вона порівнюється із так званим своєрідним пенсійним пирогом. Який же пенсійний пиріг ми маємо в Україні? В Україні він складається із трьох рівнів. Солідарна пенсійна система – перший рівень, другий – обов'язкова накопичувальна система, ви вже говорили, що вона не впроваджена правильно, і система недержавного пенсійного забезпечення. Таке поєднання забезпечує соціальні гарантії та фінансову стабільність пенсійної системи, адже солідарна та накопичувальна система підвладні впливу ризиків, перша вразлива щодо демографічних ризиків і досить стійка до інфляційних, а друга навпаки. Фінансування потреб людини у разі припинення трудової діяльності за певних обставин, чи то старість, чи інвалідність тощо, як правило, здійснюється за рахунок коштів, що отримуються нею у вигляді пенсії. Ну і, відповідно, кожен учень повинен розуміти, що пенсія – це гарантована щомісячна грошова виплата, яка надається громадянам, які мають право на її отримання після досягнення певного віку або за настанням інших подій. Я хочу дещо зупинити свою увагу, я скажу дещо, тому що після мене буде також дуже цікава доповідь, і я не хочу, щоб у нас матеріал повторювався, тому я досить оглядово акцентую вашу увагу на солідарній пенсійній системі, на рівні солідарної пенсійної системи. В основі функціонування солідарної пенсійної системи покладено принципи солідарності поколінь. Це коли люди кожного наступного покоління опікуються пенсією попереднього. Тому в солідарній системі кожний, хто працює, зобов'язаний відраховувати частку заробленого спеціального фонду до спеціального фонду, з якого потім виплачуються пенсії. Звідки ж беруться пенсії у солідарній пенсійній системі? По суті, пенсійний фонд, я його також назвала, це великий грошовий мішок, куди спочатку йдуть всі відрахування заробітних плат, а потім ці кошти розподіляються серед пенсіонерів. Я думаю, що якщо так наводити, то навіть і десь на підсознательному уровні воно залишається, і діти цей матеріал сприймають і розуміють його. Із солідарної системи пенсійного забезпечення призначаються три види страхових пенсій: пенсії за віком, пенсії по інвалідності і пенсії у зв'язку з втратою годувальника. Окрему увагу хочеться звернути на те, що сьогодні більшість громадян упевнені в тому, що держава повинна виплачувати їм пенсію, незалежно від того, де і як працювала і чи працювала взагалі людина. Однак пенсія призначається у відповідності до страхового стажу, враховуючи тим самим загальну кількість та періодичність здійснення внесків до пенсійної системи. Так, без сплати мінімальних страхових внесків протягом 15 років громадяни не матимуть права на отримання пенсії за віком. Суть накопичувальної системи полягає в тому, що частина обов'язкових внесків до пенсійної системи накопичуватиметься в єдиному накопичувальному фонді і обліковуватиметься на індивідуальних пенсійних рахунках громадян, які будуть сплачувати такі внески. Кошти, які будуть обліковуватися на даних індивідуальних пенсійних рахунках громадян, є власністю цих громадян, і вони зможуть скористатися цими грошима при досягненні певного віку. Рівень пенсійного забезпечення в солідарній системі значною мірою залежить від демографічного стану населення і економічного розвитку держави. У несприятливих демографічних умовах держава змушена докладати значних зусиль, щоб гарантувати пенсіонерам хоча б мінімальний розмір пенсії. Тому, якщо ми хочемо отримувати, ну, я написала високий, ну, пристойний, тому що що таке високий, незрозуміло для кожної людини, пристойний рівень пенсії, ми повинні потурбуватися про це самі завчасно і розпочати формувати власні пенсійні заощадження сьогодні.
Сформувати додаткові заощадження на старість можна шляхом участі у системі добровільного недержавного пенсійного забезпечення. Основу такої системи становлять недержавні пенсійні фонди. Що таке недержавні пенсійні фонди, на слайді є, я не буду це озвучувати, але єдине, що хотіла б і роблю наголос, тому що іноді студенти другого курсу задають питання, а недержавний пенсійний фонд – це правда, що він взагалі не це фонд, який не керується, не управляється і не контролюється державою? Ні, справа полягає зовсім в іншому. Недержавними пенсійними фондами вони називаються тому, що держава не то, що не має до них діла, або вони функціонують поза державним контролем, а тому, що держава не має права розпоряджатися їхніми коштами, і вони не фінансуються за рахунок коштів держави. В Україні існують недержавні пенсійні фонди трьох видів: відкриті, корпоративні і професійні. Я думаю, що в підручнику при викладенні даного матеріалу це є розписане, і автор, звичайно, це наглядно показав. Недержавні пенсійні фонди для забезпечення своєї діяльності користуються послугами адміністратора компанії з управління активами і зберігача. Учасникам недержавних пенсійних фондів може бути призначено один з видів пенсійних виплат. Перша – пенсія на визначений строк, виплата одноразової суми пенсійних накопичень, але як виняток не завжди, і довічна пенсія. Якщо ми говоримо про виплату довічних пенсій, то, як правило, не як правило, а вона здійснюється страховою компанією, яка має бути обрана учасником недержавного пенсійного фонду. В роздатковому матеріалі ми спробували <clears throat> навести приклад, за допомогою якого можна подивитися, на яку суму грошей відкладаючи, через який час і як можна отримувати, в якому обсязі розмір додаткової пенсії. І на двох прикладах ми це показали. До речі, я хочу сказати, що ось ця табличка, яку ми взяли, це складні актуарні математичні розрахунки, які відповідно зроблені. Ми взяли за зразок, ми їх не розробляли. Кожен державний пенсійний фонд може це самостійно робити, але ми взяли наглядний приклад для того, щоб показати в першому варіанті, на яку пенсію впродовж 15 років може розраховувати вкладник, який сплачував пенсійні внески у розмірі 10% його заробітної плати впродовж 30 років. І при цьому дохідність активів недержавного пенсійного фонду ми взяли на рівні 4%. Я не буду це розказувати, все досить описано, я думаю, що це зрозуміло. Ну і другий варіант, якщо у людини постає питання, скільки йому сьогодні треба відраховувати для того, щоб при настанні певного віку він отримував ось саме таку величину додаткової суми.
до державної пенсії. Дані з наведеної таблиці свідчать про те, що чим раніше молода людина розпочне формувати накопичення, тим більші суми їй вдасться заощадити на старість. Отже, якщо кожен із нас прийме рішення формувати пенсійні накопичення у більш ранньому віці, то час може стати союзником в цьому випадку. І розпочавши процес накопичення на початку своєї трудової діяльності, людина може не відчути суттєвого навантаження на її сімейний бюджет. Тому в даному разі, коли ми говоримо про фінансову грамотність, про ефективність планування, про створення ощадливої та інвестиційної поведінки кожної людини, то тема пенсійне забезпечення, захист майбутнього свого життя таким чином є досить актуальною, і тому в підручнику «Фінансова грамотність» автор намагався довести саме цю ідею і показати, як на практиці можна скористатися перевагами даного механізму убезпечення власних фінансових ресурсів і в певному разі збагатити себе. Дякую.
Дякую.